Легендарна сцена, яскраві вогні, фотовспалахи, тисячі камер, спрямованих на одного єдиного героя. І ось усміхнений, але водночас напружений француз виходить на сцену, аби отримати нагороду, про яку мріє кожен футболіст планети – золотий м'яч. І цей м'яч, символ найвищого індивідуального визнання, опиняється в руках людини, чия кар'єра ще кілька років тому балансувала на межі краху. Усман Дембеле – хлопець, якого десятки разів списували з рахунків, якого називали скляним, недисциплінованим розчаруванням. Але тепер він стоїть перед усім світом, як доказ того, що віра, наполегливість і внутрішня сила здатні перетворити найбільші сумніви у найбільші перемоги. Щоб зрозуміти, наскільки драматичним і неймовірним є цей шлях, потрібно повернутися на кілька років назад. Усман Дембеле народився в Верноні, маленькому французькому містечку, де майбутній чемпіон з самого дитинства відчував любов до футболу. Його стиль гри формувався на вулицях і подвір'ях, а не на академіях з ідеальними газонами. Лівоногий чи правоногий – для Дембеле не існувало різниці. Він однаково легко виводив м'яч то тією, то іншою ногою, божевільно обводив суперників, а його швидкість здавалася чимось нереальним. Скаути швидко звернули на нього увагу, і зовсім скоро він уже виступав на професійному рівні. Його перший великий прорив стався в Ренні. Там, у французькій лізі один, він відразу заявив про себе як про майбутню зірку. Голи, асисти, дриблінг, який зводив захисників з розуму. Вже тоді було зрозуміло, перед нами талант, який здатен підкорити світ. І невдовзі з'явилася пропозиція з Німеччини. Боруссія Дортмунд. Клуб, що славився умінням відкривати і розкривати таланти, став ідеальним майданчиком для молодого француза. В Дортмунді він засяяв ще яскравіше. Його гол у фіналі Кубка Німеччини, його партнерство з Обамеянгом – усе це зробило Дембеле одним із найгарячіших імен у європейському футболі. Але справжній поворотний момент настав у дві тисячі сімнадцятому році. Барселона втратила Неймара, і їм потрібен був новий лівий вінгер. Каталонський клуб виклав за француза понад сто мільйонів євро. Це була угода, яка повинна була зробити з Дембеле наступну суперзірку, спадкоємця легенд. І водночас це стало початком періоду, коли вся його кар'єра могла розсипатися на очах. Адже вже в першому ж сезоні на нього посипалися травми.
То підколінне сухожилля, то стегно, то знову м'язи. Здавалося, що його тіло відмовляється служити. Він пропускав матч за матчем, місяць за місяцем. Іспанська преса безжально називала його «скляним». Фанати втрачали віру, тренери розводили руками. Кожна нова спроба повернутися завершувалася рецидивом. І якщо уявити собі кар'єру Дембеле у цей період, це була боротьба не лише з травмами, але й із собою. Адже що страшніше – біль у нозі чи біль у душі, коли світ вважає тебе невдахою? Критика сипалася з усіх боків. Його звинувачували у недисциплінованості, у запізненнях на тренування, у занадто легковажному ставленні до професії. Соціальні мережі заповнилися мемами й жартами про його травми. Але за цим усім залишалася правда. Дембеле страждав. І попри це він не зламався. Рік за роком, під наглядом лікарів, тренерів, психологів, він працював. І якщо ви думаєте, що успіх у футболі – це лише талант, то історія Дембеле доводить – це ще й сила духу, яка дозволяє вставати після кожного падіння. Ситуація змінилася тоді, коли до Барселони прийшли нові тренери, а сам Усман зрозумів: або він докорінно змінює своє життя, або його кар'єра просто згасне. Він почав працювати ще більше, ще уважніше ставитися до свого тіла, режиму, харчування. Його почали оточувати люди, які вірили в нього, навіть тоді, коли віра здавалась безглуздою. І поступово зірка, яку майже загасили травми, почала знову світити. Його швидкість, його вибуховість, його здатність однаково грати обома ногами – усе це знову почало приносити результат. Спершу скромні проблиски, потім впевненіші матчі. І ось уже він стає ключовим гравцем у складі збірної Франції, виграє Лігу чемпіонів з клубом, забиває у вирішальних матчах. Критики, які ще вчора сміялися, починають визнавати: він повернувся, і ось той самий тріумф. Усман Дембеле виходить на сцену, аби отримати золотий м'яч. І ця нагорода не лише символ його техніки, його голів чи асистів, це символ перемоги над усіма травмами, над критикою, над сумнівами. Це доказ того, що футбол – це не тільки про силу ніг, а й про силу серця. Його сльози, його усмішка, його слова вдячності – усе це стало частиною великої історії, яка надихає мільйони. Подумайте, як часто у спорті ми бачимо історії, коли геній не витримує тиску і зникає. Але тут, навпаки, людина, яку зламали обставини, яка була за крок від забуття, все ж піднялася і довела всім, і собі, і світу, що вона варта найбільшої нагороди.
Усман Дембеле став прикладом того, що навіть у найтемніший момент завжди є шанс повернути світло. І поки фанати аплодують, поки журналісти пишуть заголовки, а його фото розлітається на обкладинки газет по всьому світу, варто згадати: цей тріумф не випадковість, це результат багаторічної боротьби, де кожна сльоза, кожен біль і кожен день роботи були кроками до цієї миті. Дембеле більше не символ травм, він – символ відродження, символ віри, символ того, що ніколи не можна здаватися. І якщо ви хочете й надалі чути такі історії, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк, адже попереду ще більше сенсацій, драми і несподіваних поворотів у світі футболу. Та історія, яку сьогодні ми спостерігаємо, це не просто футбольний сюжет, це приклад для всіх, хто коли-небудь втрачав віру у власні сили. Усман Дембеле перетворився з людини, яку зневажали заголовки газет, у футболіста, ім'ям якого надихають молодих гравців. Його шлях від нескінченних лікарняних палат і глузливих коментарів до світового тріумфу став символом того, що навіть найглибша прірва не є вироком, якщо є характер і бажання боротися. Коли Дембеле підняв золотий м'яч, це був момент не тільки для нього, але й для всього французького футболу. Країна, яка подарувала світові Зінедіна Зідана, Тьєррі Анрі, Каріма Бензема, отримала нового героя. У Франції його нагородження сприйняли як доказ того, що нація продовжує виховувати чемпіонів світового рівня. Його фотографії в газетах стояли поряд із портретами легенд, і це було не перебільшення. Бо він зумів зробити те, чого не чекали навіть найпалкіші прихильники – зламати власну тінь. У клубному футболі його історія теж стала сигналом для всіх гравців, тренерів і вболівальників. Успіх Дембеле довів: мільйони євро, вкладені в гравця, можуть здаватися втраченими, але справжня цінність розкривається тоді, коли футболіст проходить крізь випробування. У Барселоні він знову отримав статус ключового гравця, його швидкість і дриблінг стали кошмаром для суперників. А в збірній Франції його присутність додала команді нової гнучкості й небезпечності. Він більше не був запасним, який може вийти на кілька хвилин. Він став тією людиною, від якої залежав результат великих матчів. Але що ж означає цей золотий м'яч у глобальному сенсі? Він означає зміну парадигми, адже протягом останніх десятиліть ми звикли бачити на вершині футболу одні й ті ж імена: Мессі, Роналду, пізніше Модрич, Бензема. Усман Дембеле став символом нової ери, коли на вершину може вийти той, кого ще вчора вважали відкинутим і забутим.
Це визнання не тільки його таланту, а й того, що футбол – це завжди історія з несподіваними розв'язками. І сьогодні ця розв'язка на користь француза. Погляньмо ширше. Його перемога вплинула й на молодих гравців у всьому світі. Академії в Африці, де багато дітей мріють про Європу, побачили в ньому живий приклад. Навіть якщо твій шлях тернистий, навіть якщо ти стикаєшся з травмами і невдачами, ти можеш піднятися вище за всіх. Це не порожні слова, це факт, підтверджений золотим трофеєм у його руках. Тепер тренери показують його історію як кейс, який доводить: треба боротися до кінця. Не менш важливим є і те, що Дембеле зумів змінити власне ставлення до себе. У часи, коли його висміювали за дисципліну, він навчився контролювати режим, працювати з психологами, прислухатися до порад медиків. І це ще одна частина його перемоги, адже талант без дисципліни часто зникає, як вогонь без кисню. Дембеле навчився тримати цей баланс, і саме це дозволило йому стати не просто технічним гравцем, а справжнім лідером. Друзі, якщо ви досі не натиснули кнопку підписки, зробіть це зараз. Ваша підтримка надихає створювати нові історії, розповідати про найяскравіші тріумфи і найгучніші падіння у світі спорту. А ще залиште ваш коментар. Як ви думаєте, чи стане Дембеле новою довгостроковою легендою, чи це лише одна яскрава вершина в його кар'єрі? Успіх Дембеле також дав відповідь на питання, що важливіше – індивідуальний талант чи колективна робота. Його шлях показав, що одне без іншого неможливе. Він мав талант із дитинства, але без тренерів, без віри команди, без довіри тих, хто залишався поруч навіть у найважчі часи, він би ніколи не дістався цієї вершини. Тому його перемога – це ще й перемога лікарів, тренерів фізпідготовки, психологів, які допомагали йому відновлюватися після нескінченних травм. Це перемога клубів, які не здалися. Це перемога родини, яка підтримувала його тоді, коли здавалося, що шансів більше немає. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково пишіть у коментарях вашу думку, адже саме ваша підтримка створює атмосферу, де ми можемо разом проживати ці історії. Попереду ще більше гучних імен, сенсаційних відкриттів і драматичних фіналів, які ми будемо розбирати разом. А історія Дембеле нехай залишиться для нас нагадуванням. У спорті, як і в житті, завжди є шанс піднятися з колін і здобути своє золото.